Привіт, усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма Рецепти здоров'я та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про харчові отруєння, які фрукти варто вживати влітку, та ще багато цікавого. Тож не перемикайте. Саме влітку зростає кількість харчових отруєнь, адже люди не дотримуються харчових температурних режимів. Натомість медики застерігають, що в спекотну пору дуже обачним треба бути стосовно свого харчування. Про це ми говоримо із лікарем-гастроентерологом Центральної міської клінічної лікарні Мартою Юркевич. На даний момент у літній період зросла кількість пацієнтів з функціональною диспепсією та діареями. Це пов'язано із харчовими отруєннями, в тому числі, а саме недотриманням температурного режиму їжі. Бактерії в теплу пору року розмножуються набагато швидше, тому за цим потрібно активно слідкувати. На рахунок загострення по гастритах, виразковій хворобі та колітах також сприяє іменно підвищення кислотності. А також зневадення. Літо пора смачних фруктів та ягід, але й період, коли часто трапляються проблеми з шлунково кишковим трактом. У спекотну пору наш шлунково кишковий тракт стає більш вразливим через кілька чинників, а саме, вживання великої кількості сирих фруктів та ягід, порушення режиму харчування на відпочинку, зневаднення, а ще стрімке розмноження бактерій в їжі при високій температурі. Так, на жаль, але не всім фрукти і ягоди дійсно багаті на вітаміни, антиоксиданти та клітковину. Але при неправильному їх споживанні або наявності певних захворювань, шлунково-кишкового тракту, вони можуть викликати дискомфорт, здуття, біль, діарею та навіть загострення гастриту або синдрому подразнього кишківника. Найбільш підозрювані фрукти та ягоди це полуниця. Вона містить кислоти, які можуть подразнювати слизову оболонку шлунку. Черешня та вишня мають послаблювальну дію, особливо у великій кількості. Кавун та деня через високий вміст води можуть викликати здуття, особливо при поєднанні з іншою їжею. Абрикоси, сливи, нектарини та персик містять сорбітол, який може провокувати діарею. Не їжте фрукти та ягоди відразу після їжі. Зачекайте годину-півтори. Не змішуйте кілька видів, фруктів чи ягід. Також їжте в помірних кількостях 100-150 г за один прийом їжі. Людям з гастритом або рефлюксною хворобою не рекомендується вживати кислі фрукти наще, краще термічно оброблені, а саме киселі, компоти або пюре. Людям зі здоровим шлунково кишковим трактом можна, але з обережністю. А от пацієнтам з гастритом, особливо з підвищеною кислотністю, рефлюксною хворобою або виразковою хворобою шлунку чи дванадцятипалої кишки, краще не вживати фрукти, багаті на кислоту, наче, а саме апельсини, киві та полуниця. Вони можуть подразнювати слизову оболонку і викликати печію, біль або спровокувати загострення. Добре, переносяться банани, печені яблука, солодких сортів, груша, очищена стегла та чорниця, але в помірній кількості. Ці продукти менш кислі, м'які, містять пектин, який обволікає слизову оболонку і сприяє її загоєнню. Звичайно, термічна обробка знижує кислотність, зменшує грубу е, клітковину. Пацієнтам з хронічними гастритами, колітами або після отруєнь краще вживати ягідні киселі, компоти без цукру, ягідні муси або фруктово ягідні пюре. Це набагато безпечніше, ніж свіжі ягоди або фрукти. Абсолютно вірно. Вся справа в помірності, індивідуальних особливостях та правильному поєднанні продуктів. Літо це чудова пора для оздоровлення, але не варто переїдати навіть здорову їжу. У мовах спеки знижується апетит. Люди нерегулярно харчуються, а потім переїдають. Звідси може бути нудота, важкість та печія. Організм наш втрачає воду, це згущує жовч та може викликати застій жовчі та загострення холецистету. А також недостатнє споживання рідини спричиняє закрепи, особливо у людей похилого віку. Пити чисту воду, а не лише чай, сік або компот, орієнтовно 30 мл на кілограм ваги тіла на добу, їсти легку, варену, тушкову. Тушковану їжу та уникати смаженого, не переїдати ввечері, оскільки ввечері сповільнюється процес травлення, а також обмежити газовані напої та алкоголь, які сприяють зневодненню. Так, звичайно, у спеку краще перейти на більш легку їжу, їсти частіше, але меншими порціями, обирати варені, тушковані або запечені страви замість смажених, а також вечеря легка і не пізніше, ніж за дві години до сну. Рекомендую кабачки, моркву, буряк, зелень, скрупів, вівсянку, рис, також кисломолочні продукти, банани, печені яблука, груша, компоти, морси без цукру, фруктові пюре. Не бажано вживати копчані продукти, жирне, мариновані овочі. Ковбаса та газовані напої. Жирне та копчене провокує загострення холециститу, подразнює слізову оболонку. Мариновані та квашені продукти підвищують кислотність, газовані напої та алкоголь затримують воду та сприяють зневодненню. Білі у животі після їжі, постійна нудота або печія, пронос більше двох днів. Зневоднення, а саме сухість у роті та відсутність сечі більше 8 годин, кров у калі або блюватних масах та втрата апетиту на фоні загальної слабкості. Насамперед, сам з шлунку спокій. Це є дієта, рідина, сорбенти або спазмолітики за показами. Якщо симптоми тривають більше доби або посилюються, не займайтеся самолікуванням та звертайтеся до лікаря. Літо може бути смачним і безпечним, дотримуйтесь простих правил, і ваш лунковий кишковий тракт вам подякує. Не переїдайте, слідкуйте за дотриманням температурного режиму їжі. Також питьовий режим досить важливий. Ну і звичайно потрібно дотримуватись режиму харчування, часто дробне харчування, потєвий режим, здоровий спосіб життя, помірні фізичні навантаження, особливо в обідній період літом. І бути здорові. Що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, що понеділка та щочетверга четверга о 21.00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі західного полюсу в понеділок та четвер, о 12.30. Не пропустіть.